Кіровоградський інститут регіонального управління та економіки втратив ліцензію. На офіційному сайті Державної інспекції навчальних закладів України зазначено, що порушення виявлені у кадровому, навчально-методичному і матеріально-технічному забезпеченні. Після зимової сесії студенти мають самі обирати, де продовжувати навчання. Що вони думають з цього приводу, з'ясувати непросто. Побачивши нашу знімальну групу, проректорка вишу попросила студентів не спілкуватися з журналістами і запевнила, навчальний заклад роботу продовжить, але стане філією Київського університету сучасних знань. Туди ж перейдуть і ті, хто довів виш до позбавлення ліцензії – адміністрація і викладачі. До того ж, незрозуміло, чому студенти позбавлені права самостійно вирішувати, де їм закінчувати навчання.
З усіми студентами проведені збори, і студенти не обязаны. Но кожен студент хоче закінчити зі своїми викладачами, своїми програмами, розумієте, без академрізниць і отримати дипломи. Всі студенти про це взнали півтора місяця назад, що анульована ліцензія, навчальний процес іде до 1 лютого.
Говорити на камеру жінка відмовилась. Студенти ж анулювання ліцензії і досі вважають плітками.
Не знаю, отобрали лицензию, я насчет этого ничего сказать не могу, так как не знаю точно. Слышал, как мои одногруппники говорят, что едут они в автобусе и слышат всякие гадости, которые говорят о КИРУЭ, то, что забрали лицензию и прочее. Это всего лишь слухи.
Говорити зі студентами наодинці не вдалося. За розмовою спостерігали викладачі вишу. Поставленими питаннями були невдоволені.
Зачем вы 10 раз, вот, например, вы Эдуарда запутали своим вопросом. Мы с Оксаной Николаевной тоже это прочувствовали. Вы три раза ему тот же самый вопрос, но по-разному задавали.
Студентів запевняють, продовжити навчання тут вигідно.
Говорили преподаватели, что плата, например, за учебу не меняется, все так же будет. Будет, например, шестой курс магистратуры появится у нас.
Магистратура у нас будет еще.
Проректор Киевского университета приезжал, нам показывал свою лицензию, то есть нас убедили, что все будет хорошо у нас.
Щоправда, на сьогодні столичний виш в Кіровограді ніяк не зареєстрований і ліцензію на те, щоб працювати в нашому місті, досі немає. В цьому неважко переконатися, зазирнувши на сайт Міносвіти. Тож як складеться доля студентів після Нового року – велике питання.